Наплічник від норвезької компанії Bergans, який називається Y Mountain Daypack або Y Mountain Daypack, не знаю. Це, в принципі, дуже кльовий рюкзак для якихось там одноденних, дводенних сходжень, взагалі всяких різних гірських активностей. Але основна фішка цього наплічника в тому, що крім того, що він просто кльовий, в ньому ще є вбудована система, яка називається safeback. Це ідея дуже схожа на ідею, яку колись виробляв Black Diamond в штуці, яка називалася Avalung. Коли людина потрапляє в лавину, ця система вона допомагає збільшити кількість кисню навколо обличчя і зменшити кількість вуглекислого газу навколо обличчя так само. За рахунок цього людина може знаходитися під снігом довше. Але фішка системи safeback в тому, що на відміну від Авалунга нічого в рот вставляти не потрібно. Вона працює, скажімо так, сама по собі за рахунок таких от штук, які фіксуються на лямках. І саме тут відбувається процес введення і виведення кислороду, кисню та вуглекислого газу.